Друзі, всім привіт, всім доброго дня. Не дивлячись ні на що, всього вам найкраще. Шо-шо, ну підождіть, друзі, побачив еспеху. Скільки? двадцять сім п'ятсот! Хо-хо-хо! Я вам казав тільки що от недавно ось перед відео, що буде тридцятка. Я вам кажу, блін, всякі оці приколи будуть, будуть танки по тридцять тисяч. Ну майже вгадав. Дві з половиною не хватило. За лісну відьму п'ятнадцять, за лісну відьму дав би вісім п'ятсот. вісім вісім п'ятсот. За ВЗ сто чотирнадцять, не знаю, даром не потрібний. СП сто чотирнадцять, двадцять сім тисяч. Та ти що? Хо-хо! Та це, друзі, ор. З нас просто оруть, друзі, я вам серйозно кажу. Ну, двадцять сім п'ятсот за танк десятий, який вже, не знаю, його роздали в квестах, в ключах. Ну, не знаю, друзі. Якщо ви купите її за двадцять сім п'ятсот, це буде просто ваш самий дурний вчинок у вашому житті. Так, що вам ще, друзі, хочу показати. А оце як вам така... Зараз, хвилиночку. Як вам така, друзі, пропозиція? За триста сорок чотири гривні. Уже, типа, прем куплять, бустери, ікси. От за що я вам і казав. У своїх відосах, помните, я вам казав? Друзі, не продавайте прем. Годові преми не продавайте. Вони вам знадобляться. Що їх посплавляли за три тисячі золота, там чи скільки ви там навибивали. А тепер дивіться, який прикол. За майже триста п'ятдесят гривень треба купити прем, якісь бустери вшиві, так ще й пограти надо ікси три. Ну це сама жахлива пропозиція, на мою думку. Це просто жах. Просто жах. З нас просто, я не знаю, або за клоунів тримають, або... Так, і ось, друзі, ще вийшов квест на камуфляжі. Хто там казав мені, камуфляжі повернуть вам. Ось вони всі повернули. Все по новій треба проходити. Ну, за еспеху, конечно. двадцять сім п'ятсот. Йошки-пали. Ні, друзі, я її і за двадцять не буду купляти. Це вже дорого. Це вже танчик давній. Дуже-дуже давно. Чим вона крута? Урон у неї. А бика її взривають постійно. Не знаю, з чим це пов'язано. Я вже і ставив і захист бика, і все ставив. І це просто ор. Її підривають. Не знаю, що з нею робити.
Як вам, друзі, пишіть такі пропозиції. Кажете, у вас опять позлітали квести на тигра. Ну, я не знаю, друзі, що з цим робити. Пишіть їм, звертайтеся до них, пиш-, пишіть їм у підтримку. Скажи, так і так, ось опять злетіло, не знаю. Хай вам дають якусь компенсацію золотом уже. Нахрен вам уже той танк. Хай вже дають чи золото, там, я не знаю, компенсон. Тільки ж уже не п'ятсот золота, скільки там. Більше хай дають. Хай дають по тисячі дві золота. Ну а як? Це їхній косяк. Це ж не ваш косяк. Все, друзі, я вам всім подякував за лайки, вподобайки. Боріться за свої права. Інакше біда буде, друзі. Все. Всім вам подякував, всім вам всього найкращого, Божого благословення, хай Господь оберігає. Всіх вас обійняв, мирного неба над головою. З вами був Сталкер. До зустрічі.